До вашої уваги аерогриль Rainberg. Чудова річ, яка допоможе вам в приготуванні їжі. Ця модель йде на 4200 Вт. Тут є необхідні характеристики, які властиві для цієї моделі. Також є різні рецепти, за допомогою яких можна приготувати різні страви. Давайте подивимося, як виглядає ця аерогриль. В комплект до цієї аерогрилі входить ось така металева сіточка, а також інструкція з використання. Можна собі почитати, тут є рецепти і так далі. Давайте подивимось на саму гриль. Має такий сіро-чорний колір. Шнур йде в комплекті вже, то він не пригодиться. Тут є різні режими. А тут невеличка підсказочка, як готувати там тортики, м'ясо, рибу і так далі. На якій температурі і скільки хвилин. Всередині ми бачимо ось таку чашу. Вона йде з тефлоновим покриттям, тому нічого приліпати не буде. Давайте подивимося, як вона в включеному стані. Що можна. Щоб розпочати готувати на цьому грилі, натискайте ось цю клавішу посередині. Зліва вибирайте температуру, наприклад, 200 градусів. Справа вибирайте час, условно 15 хвилин, і натискайте посередині клавішу. Там внизу загорілася лампочка, це означає, що гриль почав готувати. Отже, коли пройде 15 хвилин, то ваша страва зготується. Тому ось такий аерогриль був сьогодні на огляді.